На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата загибла у бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала: гей, малече, анумо, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй? Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він, що був хлопчина, просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність – добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині. Країну зло прийшло. В Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, тебе їй не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину? Який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік? Скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко й до немовля сказав: ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш.
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючи знов.